Привіт гостям, підписникам каналу. Раді вас вітати. Що сьогодні будемо робити? Ми будемо цю сітку, яку ви бачите, будемо накривати отут зверху, щоб притінити наші рослини. Для чого це робиться? Для того, ну, як ви бачите, вони всі в мене в контейнерах. І тут е, скоріше е, випаровується волога. Їх потрібно притінити для того, щоб ну, зберегти цю вологу в них. І ще плюс одне, чому ми це робимо? Тому що е, оці ємності, вони із поліетилену. Ви знаєте, що робиться з поліетиленом під дією сонця і дощу. Тому що вони в нас раніше часу не зіпсувалися, нам потрібно їх притінити. До речі, дякую ютуб каналу Т К. Вони в мене, це чоловік в мене замовляв рослину Аурео Нано, тую. Він там її висаджував, все розказує. Переходьте, підписуйтеся. Також він розказує за інші рослини. Дуже вам дякую, якщо ви мене дивитеся, дуже дякую. Дуже приємно, що такі рекомендації ви даєте. Чоловік залишив під своїм відео посилання на мій, на наш ютуб канал. А ми, в свою чергу, поставимо його посилання на його ютуб канал також у нас під відео. Заходьте, дивіться, там теж багато корисної інформації. Ну, а ми розпочнемо цю справу, і в мене є помічник.
Я поселився тут же, друзі, так що там ви такі коментарі пишете цікаві. Ну, звісно, це моя дружина. І, ну, як би сказати, як, я, вона б мене не пустила на чужий якийсь ютуб канал до, до другої жінки. Ви ж розумієте, щоб відрізала б якір під самий корінь і поплив би корабель. Ну, кор... <laughs> ну, коротше, такі справи. Значить, друзі, що будемо робити?
Будемо на...
Друзі, що будемо робити?
Друзі, будемо <laughs> будем натягати, настеляти, все затіняти.
Сьогодні потрібно, да, поставити цю притіняючу сітку, трішки ми що, запізнюємося.
Це потрібно було робити ще раніше, але були дощі, весна дощова, і ми не могли оце все. Просто болото було, не могли тут зайти. Починаємо це робити зараз.
Зараз, да, взяли отакі, як завжди, економ-варіанти. В лісосмузі, довгі тички, все воно коштує кошти. Планувалося на цей рік це переробити все на метал. Але, але, як то кажуть, життя, да, життя дало тріщину, переїжджаємо на Троїщину.
Але не цього року.
<laughs> Це по-українськи, воно там на другій трішки мові. Ну, такі справи. Тому вибрали такі тички, простоять вони ще, ще рік якийсь простоять, прожили і вже добре. А саме основне, це потрібно за доглядом і за іншими черенками, тих, що придбали трішки, все цього року ще менше, менше, верніше, придбали, чим, чим тими роками, але не спиняємося і працюємо далі. Правда? І ми це все якось енергійно, швиденько зробимо, побачите трішки в роботі, побачите результат. Там ти хотіла показати, щось тебе цвело.
Да, сакура в мене зацвіла.
Сакура розцвіла.
Зараз я перейдемо і я все вам покажу.
Прекрасна така, да?
Да, вона...
Класно такі. Зараз, зараз вже в кінці, десь під кінець вже проходимо, порозмовляємо, побачите результат роботи, що ми сьогодні успіємо зробити. Ну, я думаю, що ми сьогодні дамо це все діло. Ну, тут квадратних метрів трішки є. Я навіть не знаю, скільки. два, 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 два. Це що, вісім на... Ну, я навіть не знаю. Ну, квадратів є. Є. За сто двадцять — сто сорок квадратних метрів потрібно це накрити. І розширили тут ще, да?
Да, тут це все.
Зробили оце, тому що їх потрібно розсувати, щоб вони краще що?
Ну да, вони зараз просто тягнуться вверх. Нам потрібно, щоб вони отак трошки вшир пішли.
Щоб вони розросталися в боки і,
Да, щоб вони розросталися і не заважала хвоя одна одній.
і не відбувалися отам процеси, оці грибка, волога, щоб сильно не затримувалась на самі хвої, як би сказати, да? Щоб воно провітрювалося і мало, мало рух вверх, щоб росло, і хвоя була зелена і не жовтіла.
Да, щоб воно провітрювалося все там і, і вшир так само, щоб все роз...
Поїхали.
Поїхали.
Хай буде.
Може, це там взяти з середини таке?
А?
З середини вони...
Зараз, зараз я туди їх буду натягувати. Не йде?
Я маленька.
Десь не тягнути, що це, не? Не тягнути. Зараз, зараз, зараз. Десь поправляю тут. Ось сюди. Сюди тянеш. Як треба. Це не півтораметрово. Візьми пістолет. Ну, до, давай сюди мені його. Вже попереді сюди до мене.
Отут візьми це.
Ось так можете ви бачити різницю, отам уже сітка вже притіняє, такі комфортні умови для них, а тут уже сонце так більш яскравіше вже світить. До речі, сітка шістдесят відсотків притінення. Питання в нас із оцим деревом. Не знаю, шкода його зрізати, але ну, в процесі зараз побачимо, що ми з ним зробимо. Я думаю, залишимо, так?
Зараз щось будемо видумувати, але у нас таке питання, що це що за дерево? Як воно правильно?
Це, я не знаю, як воно правильно називається.
Персик дикий чи як він?
Е, да, щось, щось того, в тому роді.
Дикий, дикий персик, і він дуже, от осінню, він так рясно росте, це нам сусіди Вітя і Таня дали. Вітя і Таня, привіт, знаємо, що, мабуть, мабуть, знаємо, що, <laughs> не верніше, мабуть, дивитесь, вам великий привіт. Доволі сильно і таке пахнюче. Ну це такі, як персики, да? Як вони?
Да, воно на, на, на смак воно як персик, але воно таке більш менше таке.
Менші. Ну вони як вродили цієї осені, то були величенькі такі, великі і смачні.
Да. Да, тут таке рясне воно, тут одна гілка була, відламалася отут. От, тому що вона вже не могла, да, вона не могла їх втримати.
Від того, що стільки зародилося, я не встиг її під, підв'язати, не встиг.
І шкода, воно у вересні вже немає ніяких, у вересні немає ніяких вже таких, як сказати, плодів, а воно таке, знаєте, так багато тут.
Зараз щось ми видумаємо. Да, і прийдеш і наїсися від пуза, просто, просто тріщить. І таке смачне, що хочеться і хочеться їсти. Ну зараз щось вирішимо. Ну так, ну, якось його стягнемо патиками, да, або отак його якось вирівняємо поздовжньо вдаримо, але буде тертися дерево об дерево і не буде шкода.
А,
Ну, тоді сітку розріжемо. Тут якраз вона така вже пошарпана.
угу.
Розріжемо просто якось кругом сітку. І таким чином, що воно буде. А воно листя пустить, також буде притінення. До речі, дерева теж непогано притіняють.
Ну, да.
Да? От у нас черешні кругом, яблуньки, то доволі сильно тінь дають таку, там практично можна і вже і не чіпляти її.
Да.
Да?
Да, там жарко.
Але як є вона, то зараз начіпимо поздовж, побачимо. Побачимо. Бачимо. Бажано накрити все.
Застелили ще гідробар'єром і розкладаємо наші рослини, ну, даємо їм більше місця, щоб вони могли розростатися. Ну, волі їм даємо, так сказати.
<laughs> Все пішло, як завжди, не по плану, бо планували лише натягнути сьогодні сітку, але бачу, що зараз Олена буде займатися зшивати оці шви.
А я вже помаленьку буду розставляти їх, щоб дати їм що волю, щоб вони краще росли,
Да, щоб вони розросталися і, е, ну, як повітря до них.
щоб продуха була трішки, щоб там, ну, щоб не було цього процесу утворення бактерій, всяких різних оцих штук-дрюк.
Е, да.
Тобто все, все пішло. Ну, що встигнемо, то встигнемо, да?
Да.
Розкладемо, що зараз, скільки зможемо. Тут розкладемо, їх порозставляємо, трішки пороз, розподіляємо так, і вони добавлять більше кольорів, бо зараз вони змішаються. Частину будемо переносити, а ту частину розсувати. І таким чином будемо будемо рухатися. А потім ще до вечора, зараз десь, десь четверта година, то до вечора що в нас ще в плані?
Що в плані?
Підживити їх, виполоти бурян, просапати, посадити моркву, правильно? Встановити поливну систему.
Да. <laughs> Да.
Це зараз четверта година, це до шостої ми повинні зробити і до восьмої чи скільки сьогодні, десь в першій годині ляжемо, да? Трошки пізніше, то пізніше, да?
Ні, пізніше.
Трішки пізніше ляжемо спати, потрібно ще попоратись і, ну, ще багато роботи. Я думаю, встигнемо, да?
Встигнете.
Встигнемо. Ну що ж, друзі, таким чином вийшло, накрили цей прольот тут, що був, розширили, так би сказати, оцю частину, мали робити в ту сторону, але так виходить, що тут краще, тому що вже стовпчики стояли оці, і його лише довелося накрити. Трішки вона така в дирах вітром, часом воно його потягало, але якось штопаємо, да?
Да, шиєм.
Шиємо його якось шийки, шиємо один до одного, тобто буде більш-менш нормально.
Все буде добре. Да.
І ну, будемо побачити, побачимо в процесі. Так, що ми його розширили, дали йому волю, щоб воно росло і вверх, і в ширину. Стало так уютніше, комфортніше, тут і зручніше. І, ну, одне, що ляли дощі, а висохло,
Да. Висохло моментом, не то.
висохло капець. Просто капець. То будемо монтувати швидко вже завтра полив, поливну систему сюди. Вона тут була і там, і там, воно було тут окремо, всі, всі якби окремо поливна система стояла. А зараз її потрібно буде переробляти, там дозамовляти отих, як вони, чихавки ті, форсунки, дозамовляти тих форсунок.
Форсунки.
І, ну, правда, класно вийшло. Дивіться, як уютніше, ширше, більше воно стало, таке комфортніше, аж гордість всередині <laughs> за те, що воно, ну, розширяється.
Так, і рослинам буде добре вже.
Будуть рости краще і, ну, буде класно. Так от накрили, так от тут ми минули це деревце. Деревце лишилося, бачите, при своїх, як би сказати, при своєму. Живе все нормально, трішки його обкруглили. І такий вигляд має, дивіться, як набагато ширше. Набагато класніше, набагато ширше. А що це от таке жовте? Що за дерево?
Це форзиція Golden Times.
Такий вигляд має. Дивіться, яка ялинка. Як це вона? Ялинка коніка.
Коніка.
Подивіться, який має прекрасний приріст і яке має забарвлення.
Ауреа Нана, отакі золоті прирости, теж дуже гарно виглядає.
Так. Прекрасно. Це, а це що, брабант?
Це брабант. Це більше для живоплоту використовується.
Це живий що?
Да, живий забор, жива огорожа.
Живий забор.
Його стригти потрібно. Він так має трішки рихлу таку форму.
Підстригати. Ну зараз не потрібно, і просто садити і йде.
Да. Ну, зараз він ще поки що малий, зараз ще ні.
Дивіться, як там вийшло далі. Все накрито, все. Ну є трішки он, отвори такі, ну ми їх поштопаємо. <laughs> Поштопаємо, заштопаємо, все буде добре.
Да.
Ну класно, попрацювали непогано.
А тут має, тут має вейгела зацвітати, також покажемо трішки пізніше.
А це що?
Тут уже бутончики, бач, вже появляються, ще чуть-чуть і буде дуже гарно.
Угу. Угу. Ну класно, супер. Ну ходім до сакури.
Ось перша сакура, називається Кікушидаре, вона плакуча. Ось дивіться, зацвіла, тут уже трішки відцвітає.
Пла- Плакуча це що, плаче чи що?
Тут. Е, ні, вона...
Вниз пагони ростуть, да?
Да, вниз пагони, отут вони вже починають, отут ще є.
Як верба.
Е, чекали цвітіння ми два роки, так як продавець нам і казав.
Да.
А ось ще одна, це звичайна, е, сорт Канзан. Ось покажи ближче, дивись, які квіти. Вони такі, вони такі крупніші.
Ну. Да, я не знаю, ну класно, але я так піддакую, знаєте, так, збоку піддакну, да, да.
Класні це. <laughs> Не знаю, мені дуже подобається. Вони такі ще маленькі, але вже два роки.
А, ну це скільки їм років?
Ну, як ми, ні, ми, ми купляли, ні, ми купляли вже однорічні.
Це два роки. Як ми посадили. Ми купляли однорічні, а це вже їм два роки.
Це, це також плакуча, е, Кікушидаре. Ось так. Тут були вони довші, але трішки обмерзли. Такі, друзі, справи зробили. Думаю, на сьогодні ми план виконали. Ну, але ще йдемо, є трішки справ. А вам до наступних відео і нехай щастить!